Приїхавши в іншу країну, завжди корисно познайомитися ближче з місцевими мешканцями та їхніми культурними традиціями. Естонія, як і будь-яка країна, має свої унікальні традиції та особливості, і їм варто приділити увагу. Крім того, знання основ естонської культури допоможе вам не розгубитися, залишити про себе гарне враження та показати, що ви розумієте наше суспільство та людей. Це відео познайомить вас з деякими елементами місцевої культури, з якими ви, ймовірно, стикатиметесь в Естонії. Рушаймо! У нас, естонців, є свої цікаві особливості та звички, про які варто знати. Наприклад, естонці схильні бути стриманими та серйозними. Це означає, що ми не поспішаємо з близькими стосунками, але коли їх встановлено, ці стосунки щирі та тривалі. Естонцям також притаманна повага до особистого простору та деякої фізичної відстані між людьми в ділових ситуаціях, як стоячи, так і сидячи. Наші принципи – ясність і прямолінійність. Мовчати і слухати – це досить типовий стиль спілкування в Естонії. У спілкуванні також вітається контакт очима. Цим ви демонструєте зацікавленість у розмові, а у відповідь отримуєте підтвердження уваги співрозмовника. Фізичні контакти у нас не дуже розповсюджені. Цілувати в щоку або обіймати когось, кого ви не дуже добре знаєте, не прийнято. Але це нормально між друзями та рідними. Найкращий спосіб розпочати фізичний контакт – потиснути руки. Скромність і чесність є ключовими засадами естонського суспільства. Ми, естонці, не хвалимося своїми досягненнями. Натомість ми цінуємо наполегливу працю та старанність і демонструємо свою конкурентну спроможність через наочні результати, які говорять самі за себе. На відміну від деяких інших культур, ми не дуже любимо розповідати про особисте всім навколо. Ми вважаємо за краще розділяти особисте життя і роботу. Відвертість означає, що естонці вчиняють, як говорять. Якщо ми даємо обіцянку, ми її виконуємо. Естонія маленька, а це означає, що люди, які живуть тут, цікавляться світом і тим, як світ нас бачить. Попри невелику кількість населення країни, в Естонії представлено близько ста різних національностей та етнічних груп. Ми завжди раді чути про ваші традиції та культуру. Естонські жарти здебільшого іронічні та сухі. Важливою частиною нашої ідентичності є естонська культура, і було б корисно вивчити деякі основи естонської історії та культури, перш ніж приїхати сюди на тривалий час. Наприклад, співати у нас почесна справа, і що п'ять років ми відзначаємо свято пісні.
Відомо, що естонці із піснями вибороли свій шлях до свободи під час співочої революції тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого — дев'яносто першого років. І у нас також є одна з найбільших у світі колекцій народних пісень – сто тридцять три тисячі записів про них. Ще одне слід пам'ятати – естонці зазвичай не розмовляють російською. Естонська мова є фіно-угорською і не належить до балтійської мовної групи. Розуміння цього допоможе вам не потрапити в пастку стереотипів і не робити неприйнятних коментарів. Естонці – законослухняна нація. Ми довіряємо нашому уряду та таким інституціям, як поліція та суди. Це означає, що всі повинні дотримуватись закону, платити податки, не перевищувати швидкості на дорогах. В Естонії не прийнято обманювати систему, і переходити дорогу на червоне світло теж не прийнято, якщо ви ще не помітили. У нашому суспільстві до всіх чоловіків і жінок, людей різних національностей і рас ставляться однаково. Будь-який тип дискримінації або непристойні коментарі щодо раси, статі, віку чи зовнішності є неприйнятними і їх слід уникати. Звісно, подеколи ви можете зустріти серед естонців когось, хто не поділяє цих цінностей, але це швидше виняток, ніж правило. Що більше ми як суспільство дізнаємося про світ, то краще ми його розуміємо. Важливо знати дещо про деякі наші свята. Наприклад, двадцять четверте лютого – День Незалежності Естонії, двадцяте серпня – дата відновлення незалежності від Радянського Союзу, а двадцять третє червня – Іванів день, день середини літа. Деякі свята ми відзначаємо з місцевим колоритом. Наприклад, День Святого Валентина для нас – це ще й день дружби, і дарувати на нього подарунки не лише своїм коханим, а й близьким друзям – звичайне явище. Наша природа також є частиною естонської спадщини, адже понад п'ятдесят один відсоток нашої землі вкрито лісами. Ми любимо наші ліси, ми взагалі любимо проводити час за містом. Зверніть увагу на прийняті в Естонії манери. Ніколи не знаєш, коли опинишся в ситуації, коли знання певного етикету чи манер може стати в нагоді. Ось кілька порад для вас. Естонці спокійні, і це також відбивається на наших манерах. Ми схильні говорити неголосно і не любимо привертати до себе увагу. Риси характеру, які ми поважаємо, це бути раціональними, зберігати спокій і не впадати в емоційні крайнощі. Подарунки – це ще одна важлива тема. Зазвичай естонці обмінюються подарунками на дні народження та Різдво. У деяких культурах прийнято дарувати подарунки колегам або діловим партнерам, але в Естонії цього ні від кого не очікують, особливо серед працівників державного сектору.
Однак невеликі подарунки для ділових партнерів, з якими компанія або конкретний співробітник має стосунки, є прийнятними. Такими подарунками можуть бути шоколад або цукерки. Якщо вас запросили додому до естонців, доречний подарунок – коробка цукерок або кілька квітів. Квіти потрібно дарувати непарну кількість, пам'ятайте про це. п'ять-сім квіток буде достатньо. Завжди намагайтеся приходити вчасно. Якщо ви запізнюєтеся, повідомте про це людину, яка вас чекає. Зверніть увагу, що в Естонії ми не носимо взуття вдома. Манери за столом в Естонії континентальні, тобто під час їжі виделку ми тримаємо в лівій руці, а ніж у правій. Не прийнято починати їсти, доки їжу не подали всім за столом. Щоб побажати смачного, ми кажемо «Head suu». Під час їжі не слід брати більше, ніж можна з'їсти, тому прийнято брати менші порції і з'їдати все, що є на тарілці. Це не тільки питання етикету, а й просто практично. Якщо підете в ресторан, пам'ятайте, що в Естонії чайові не включено в рахунок і вони не є обов'язковими. Однак у нас прийнято давати чайові, якщо вам сподобалося обслуговування. Оскільки естонці стримані й спокійні, обслуговування може здатися не дуже теплим. Однак стриманий сервіс не слід вважати грубістю. Люди, які вас обслуговують, здебільшого не хочуть бути недружелюбними, радше навпаки. Утім, емоційно тепліше обслуговування вже зустрічається дедалі частіше, а люди у сфері послуг стають більш відкритими. Щоб отримати корисні поради щодо естонської культури, відвідайте веб-сторінку Міжнародного дому Естонії. Веб-сторінку Міжнародного дому Тарту ви знайдете тут. На веб-сторінці Інтеграційного фонду є багато цікавих матеріалів про багатокультурне життя в Естонії, а також про можливості вивчення естонської мови.